Вітаю всіх у Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Тепла весна тисяча п'ятдесят першого року, дев'ятнадцяте травня, Трійця. До величного Реймського собору, що нині прикрашає сонячну Шампань, прибуває пишний весільний кортеж. З нього виходить молода наречена у розкішній сукні. Вона входить до храму і впевнено йде до вівтаря. Готичні склепіння і грандіозне убранство храму сьогодні особливо прекрасні, адже нині вони є свідками весілля свого короля. Уже через кілька хвилин пара стане чоловіком та дружиною. І невдовзі в цих величних стінах на не менш пишній церемонії на голову цієї жінки покладуть золоту корону. З цього моменту вона стане королевою Франції. Загадкова і надзвичайно розумна, перша і єдина українка на французькому троні. Сьогодні говоримо про найвідомішу доньку Ярослава Мудрого, одну з найвидатніших жінок середньовіччя, яскраву і неймовірну Анну Ярославну, українку, яка стала французькою королевою і привезла в Париж блага цивілізації. Таємниці життя і смерти цієї неймовірної жінки досі оповиті загадками на історичних сторінках, і не тільки українських, а й світових. Адже саме наша князівна дала початок королівському роду Бурбонів. Сучасний король Іспанії Філіп є представником цієї династії. Хто ж вона, ця легендарна і неповторна українська королева Франції? Погортаємо запилені сторінки історії. АннаЯрославна – наймолодша донька Ярослава Мудрого. В Софії Київській залишився її автограф на стіні храму, де князівна надряпала своє ім'я з однією «Н» – Анна, тому що тоді це ім'я звучало саме так. Цей факт доведений, адже дослідники порівняли почерк на стіні Софії і підписану нею значно пізніше грамоту до Суассонського аббатства. Вони виявили, що це писала одна людина. Побачити її підпис можна і сьогодні. Історія життя Анни надзвичайно цікава і таємнича, овіяна легендами, архівними свідченнями, переказами і найулюбленішим народним жанром – плітками.
Анна була дуже видною нареченою. Русь тоді переживала свою кульмінацію свого освітнього та культурного піднесення. І князівна дуже вміло це усе вібрала. Відомо, що вона володіла і, відповідно, читала кількома іноземними мовами. А це було рідкістю в середньовічній Європі, навіть для чоловіків, не кажучи уже про тогочасних жінок. Анна була втіленням краси і розуму, надзвичайне і унікальне поєднання в жінці для тієї епохи. Ця слава дійшла і до Франції. Для короля Генріха Першого, який вже був вдівцем і шукав собі нову підходящу партію, Анна була найвдалішою кандидатурою, про яку він тільки міг мріяти. Адже крім її краси і освіченості, король отримав би підтримку чи не найсильнішої тоді держави. В його нестійкому політичному становищі це було важливо. І тисяча сорок четвертого року король відправляє до Києва послів, які будуть просити руки Анни Ярославни. Ярослав відмовляє. Не підходить йому цей французький зять. І через чотири роки, тисяча сорок восьмого року, Генріх, який не збирається здаватись, відправляє друге посольство. І після тривалого чекання князь таки дає згоду на шлюб. Анна вирушає у далеку подорож до Франції. Дівчина була у дорозі декілька місяців і, за переказами, там і вивчила французьку мову. Подолавши більше двох тисяч кілометрів, князівна опинилася в резиденції короля в місті Сен-Лісі за сорок кілометрів від Парижу. дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року АннаЯрославна стала дружиною короля Франції Генріха Першого у Реймському соборі. І невдовзі в цьому ж соборі старовинного міста Анна була коронована і стала королевою Франції. Варто зазначити, що вона була першою королевою, першою королевою Франції, яка коронувалась у цьому соборі. Вважається, що Анна привезла з собою до Франції Євангеліє, частина якого написана кирилицею, ймовірно, в Софійському соборі. І за легендою, всі наступні французькі королі аж до вісімнадцятого століття присягались під час коронації на цьому Євангелії, яке отримало назву Рейнське. І вже тут, на початку знайомства з Францією своїм чоловіком, у Анни відбувалися одне за одним прикрі розчарування. Існує припущення, що король був неписьменним і під шлюбним договором поставив хрестик. Наступне розчарування Анни було культурно-гігієнічним шоком, адже у Франції дуже неохоче і навіть вороже ставилися до лазні і надавали перевагу їсти руками.
Взагалі, Париж на той час був дуже провінційним в порівнянні з Києвом, і всі надії молодої Анни, якщо вони були, розвіялися. Тому говорити про якісь ніжні почуття між Генріхом та Анною, напевно, складно. Таких згадок, чуток чи якогось листування немає. Проте Генріх мав величезну повагу до своєї дружини. Ми можемо побачити відмітку на багатьох державних актах за згодою дружини моєї Анни або ж у присутності королеви Анни. В ті часи жінки не надто цікавились політикою, і активність королеви викликала увагу і здивування. Вона була дуже прогресивною жінкою, прогресивною жінкою свого часу. Анна самостійно вела переписку з папою Римським, займалась просвітницькою діяльністю при дворі, засновувала монастирі та церкви. Зокрема, церкви святого Вінсента, де її щорічно поминають і досі п'ятого вересня. Королева народила трьох синів і доньку. Ім'я найстаршому синові Філіп наймовірніше дала саме Анна, адже це було ім'я грецького походження, і так у Франції дітей ще не називали. Проте потім ім'я прижилося і стало дуже популярним. Його носило багато наступних французьких королів і їх родичів, та й взагалі французів. Син Роберт помер в дитинстві, а Гуго став одним із голів першого хрестового походу, дуже успішно там відзначився. А особистість доньки Едігни легендарна, адже за одними припущеннями вона теж померла дитиною. А інші версії розповідають, що у дев'ятнадцятирічному віці дівчина втекла з королівського двору, нібито від примусового шлюбу, та хотіла дістатися до батьківщини матері Києва. Інші припущення до Святої Землі. Проте побачила сон з пророцтвом, де їй потрібно буде залишитися. І вона оселилася за тридцять кілометрів від сучасного Мюнхена у селі Пух, у стовбурі Старої Липи, і прожила в ньому, як черниця в келії, понад тридцять років. Їй відкрився цілительський дар, і біля цієї липи збудували храм, де вдячні селяни поховали Едігну після її смерти. Свого високого походження нікому не відкривала, воно стало відомим лише після вічного спочинку принцеси. У тисяча шестисотому році Римо-католицька церква проголосила Едігну блаженною. Ось така легендарна історія. Повертаємося до Анни і Генріха. Ще за життя він коронував свого семирічного сина Філіпа і вже через рік помер від серцевого нападу. Філіп ще зовсім дитина, а Анна не може бути повноправним регентом, адже згідно з французьким законом це міг бути тільки найближчий родич чоловічої статі. Ним став граф Фландерський. Але Анна залишилася поруч із сином і навіть підписувала деякі документи разом з ним. І все йшло французьким середньовічним темпом, Поки в життя тридцятирічної Анни на кінець прийшло справжнє кохання. Ця історія є достовірною і справжньою. Це вже не міфи, легенди чи саги. Кохання існувало. Воно переросло в шлюб і в проблеми. Адже ситуація не дуже типова для середньовіччя і королеви-вдови. Рауль де Крепі, граф Валуа, старший за Анну на років десять чи п'ятнадцять, але дуже яскравий, хоробрий воїн, сильний духом і тілом, харизматичний, цікавий чоловік. Існують думки, що зв'язок Анни з графом Валуа розпочався ще за життя Генріха. І, напевно, був не таким же й таємним, якщо сам Папа Римський писав Анні листа, де просив вгамувати свій норов і поберегти короля, який, ймовірно, вже тоді хворів. Його це засмучувало. Проте Анна була жінкою набожною і скромною. Навряд чи вона б зважилась на фізичну зраду у шлюбі. Питання спірне, хоча симпатія дуже вірогідно між цими двома людьми існувала вже давно. Адже всі хроніки вказують на те, що закохані одружилися майже відразу після смерти Генріха. Граф Рауль був, між іншим, кузеном короля і довго був його противником. Здійнявся галас, адже ситуація була нетиповою по кільком пунктам. По-перше, граф Валуа ніби викрав королеву, і вони повінчалися. За її згодою було це викрадення чи ні, теж невідомо. По-друге, богобоязлива королева залишає дітей і майже відразу після смерти чоловіка виходить заміж за одного зі своїх підданих. І по-третє, і найголовніше, граф Валуа вже одружений. Що робити в такому випадку? Граф іде на рішучі міри. Він звинувачує свою законну дружину Аліенору де Монтідьє де Перон в перелюбі, у зраді, що було неправдою. Це було кричуще порушення норм законності і моралі. Тоді реймський архієпископ Жерве пише листа папі Олександру Другому зі скаргою і проханням від імені Аліенори втрутитися. Папа відгукується на це кричуще беззаконня і посилає своїх людей розібратися з норовливим графом. Ті від імені папи наказують йому віддалити Анну і повернути законну дружину. Інакше його чекає страшне покарання того часу – відлучення від церкви. І закоханий граф обирає друге. Він проігнорував всі вимоги і спокійно продовжив жити разом з Анною у своєму замку.
Сама Анна дивом уникнула релігійного переслідування, але її авторитет був зруйнований. В документах вона позначається не як королева, а як мати Філіпа Першого. Більше королевою Анна не титулувалася. Разом з Раулем вони прожили десять років. Відлучення від церкви з часом було зняте, і граф Валуа знайшов свій вічний спокій у церкві святого Петра у Мондід'є. Овдовівши вдруге, Анна повернулася до двору сина. Титул королеви уже був відсутній. Останній підпис, поставлений нею в документах поруч з Філіпом, датується тисяча сімдесят п'ятого року. А потім королева зникає з будь-яких згадок. Де і коли вона померла, невідомо. Ось така історія найвідомішої доньки могутнього князя Ярослава. Варто згадати, що син Анни, Філіп Перший, в особистому житті, в історії свого кохання, повторить долю мами і, ну, скажімо так, свого вітчима. Він одружився внаслідок невдалого походу. І щоб скріпити союз з колишнім ворогом, було прийнято рішення одружитися з його падчеркою Бертою, Бертою Голландською. Цілком ймовірно, що він її не кохав. І через двадцять років, зустрівши жінку, яку він дійсно покохав, незважаючи на неможливість задуманого, він віддаляє від себе Берту і дітей заради шлюбу з Бертрадою де Монфор, уже заміжньою за графом Анжуйським. Викрадає її і вінчається. Відкидає всі категоричні протести духовенства проти такого шлюбу. І незабаром короля Франції відлучають від церкви. Потім він пішов на хитрість, обіцяв, ніби розлучився з Бертрадою, відлучення було зняте, але король не виконав обіцянки, не покинув її і продовжував жити з Бертрадою як з дружиною. Ось така вона суміш української і французької крови. А вже в наступному випуску Жісторе поговоримо про неймовірних і прекрасних жінок в житті ще одного нашого великого князя, мудрого Володимира Мономаха. До зустрічі!